Привіт, друзі! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Ми сьогодні їздили на закупи. Буде сьогодні розпаковка. Покажу, що ми купили, які ціни сьогодні в Україні. Дивіться, яку красу мені мій чоловік нарізав. Хто не знає, це квіти цикорію. Того самого цикорію, який ви п'єте замість кави або лікуєтеся квітами цикорію. Дивіться, яка краса. Дякую, Юрочка.
Друзі, ми вже приїхали додому. Я вже одягла свою уніформу, ви вже звикли, видно, до мене, що в мене халат і фартушок. Він у мене не один, не переживайте, в мене їх багато. Просто це в мене самий улюблений на жару. Через то чаще всього ви мене бачите в йому на відео. Хочу вам сьогодні показати розпаковку нашу. У нас сім'я із шести осіб, і ми їздимо в райцентр, ну, чи на будь-який, чи в Київ, чи на будь-яку оптову базу і оптові магазини, де ми маємо знижки, картки їхні бонусні, і робимо закупку для того, щоб нам днів 10 можна було ніде не виїжджати, щоб у нас була продукція для комфортного проживання і харчування. Значить, назву вам зараз суми чеків. Чек у мене на 304 гривні, 943 гривні, на 750 гривень і на 1537 гривень. Це не враховуючи заправки пального, тому що І 280 гривень це ми заплатили налічкою, тому що, ну, не було розрахунку банківськими картами.
ще 280.
Значить, що ми на ці суми накупили, зараз будете дивитися. Розпаковка. Вафлі. Вартість 51 гривня. Вафля ця йде з 20 штук, двійна. Дуже-дуже міцна. Не така, що намазав і вона розкисає м'якенька, а така, знаєте, ну, дуже-дуже тримає форму гарно, як пірожне. Не знаю, хто виробник. Ну, кому буде цікаво, ви можете зупинити, подивитися, приблизити. Тепер молочко. Ми купили ось таке молочко. Михайлич називається, як іриска. У півлітрових банках. Не у маленьких таких банках, як зараз робить Первомайський завод, що туди кришку як згубив, то купити не можеш, то банку викинеш. Я купляю в таких банках, щоб тоді баночку можна було використати. Ну, баночка 9 гривень, вибачайте, коштує, так якщо на минуточку задуматися. Вот. Тепер вона коштувала 56 гривень. Чи вигідно купувати? Я думаю, що вигідно, тому що порахуйте вартість кришки. Якщо самому, наприклад, можна зробити самому у автоклаві. На ура вони робляться. Є купа рецептів, і в нас є рецепт на 1 літру молока. Ми даємо 400-450 грамів цукру, Заливаємо в баночки, отак як і отут, от вони по плечики, можна сказати, що вони доливаються десь сантиметр догори. Закатуємо кришкою автоклавною, ставимо в автоклав на температуру 120 градусів. Ми так доганяємо до 120 градусів при 3 атмосферах. Воно починає рости там десь до 4,2, можна трошки приспускати атмосфери. І потім вигрібаємо весь вогонь, ми робимо на кострі, у нас такий здоровенний автоклав, що на кострі тільки, бо на плиту ми його навіть не піднимемо, настільки він тяжкий. І потім вигрібаємо весь костер, вогонь звідти, жар, і залишаємо отак. Температура доходить, ми доганяємо до 120-125 найбільше градусів. І тушонку так, і так само згущене молоко, і все, вигрібаємо і залишаємо. І воно потихеньку сідає температура, потихеньку сідають атмосфери, аж повністю, поки не вихолоне, ну, десь доба. Наприклад, як починаєш робити сьогодні з обіду, це аж завтра можна достати буде банки. І потім відкриваємо, і отака точно іриска виходить в банках. Так, отакі ми любимо палочки. Велику цю пачку, тому що їх люблять всі, і малі, і великі. І так от сидять собі, там хтось щось дивиться, або так балакають та їдять палочки. Класна ця велика пачка, дуже гарна. Так, ну, туалетний папір ми придбали. Хлорку білізну, для того, щоб зараз мити все, мухи кругом, все треба це мити постійно, все треба. Так, квас старокиївський виробляється в нас у райцентрі в Фастові на заводі «Оболонь». Дуже рекомендую, класний квас. Так, каву «Жокей» по східному. Ну, серед всіх кав це моя сама улюблена. Не знаю, ми вже скільки коштували всяких мелених кав. Ну, оця «Жокей», я її, ну, вона зараз трошечки змінилась її якби якість, тому що не знаю, хто зараз постачальник. Раніше постачала нам Рашка її. Ну, зараз такі стосунки, знаю, що хай вони самі п'ють свою каву. То якби от ця кава «Жокей» дуже класна. Рошен корівка, куди без неї. Теж цукерочка. Прекрасна цукерочка з дитинства. Чай каркаде. Якщо нагониш дуже багато вже тиск <laughs> кофем чи кавою «Жокей», тоді треба чаю каркаде попити, і воно так зразу гарно стає. Так, що в нас тут ще? Спагеті. Спагеті. Тоненькі спагеті з твердих сортів пшениці. Вартують вони там щось 30 з лишнім гривень. І ще мені там дядечко видав акційну пропозицію з лопаточкою. Дуже йому дякую, я ці лопаточки люблю дерев'яні.
Так, наступне наша покупка — вівсяне печиво. Дітки люблять. Так, сюди торбу. Масло. Масло Гайсин. Зараз в акції в нас воно було по 310 гривень за кілограм. Гарне масло. Так, це ще такі пряники. У нас Тетіївський є завод, де робляться оці всякі коржики, ці от малясовники в нас називали їх. Ми купили шоколадні і купили молочні. Так, приправа. Не роблю рекламу, мені ж ніхто не платить за ці реклами. Просто кажу з свого досвіду. Приправа ця «Любисток», вона дуже-дуже класна. Дуже-дуже хороша і вона дорога. От ми сьогодні її купили десь 20 гривень, да, за пачку. А взагалі вона в супермаркетах до 50 гривень коштує пачечка. Оце в них тут все є, що хочеш. Різні перці. В общем, і до риби, і до м'яса.
Рибу не брали.
І гриль, і картопля, овочі. Ну, в общем, все, що хочеш. Перець горошок. Гарно. Так. Хлібчик. Ось такий хлібчик, бачите? Білий хлібчик, написано в ньому ціна 37 гривень. Ну, буханочка тут 600 грам, не кілограмова буханочка. Молозиво. Хто знає, що це таке? Ой. Хто не знає, зараз покажу, бо люди, може ж, не знають. Ну, це молозиво не факт, що це молозиво якби справжнє. Молозиво ж можна обманку теж приготувати.
Ні, ну дід миски випікав, миски продавав.
От. А це у нас є перевірений продавець. Ось, бачите? Видно? Ось така консистенція. Молозиво. Це молоко, яке йде перші троє суток у коровки, у кози. І так природою передбачено, що жирність надзвичайно висока, тому що треба викормлювати телятку чи козенятко там. А людина його здоює і випікає собі, там яєчко додається туди і випікається воно в духовці. Получається така вкуснятина, скільки тут всіх всяких мікроелементів, дуже-дуже рекомендую скуштувати, якщо ви ніколи не куштували, що таке молозиво. Так, далі. Далі отака палка ковбаси ми купили для салатів і так для бутербродів. У нас апетитні такі всі, що в нас люблять добре попоїсти. Оце вищий сорт, ретро з молоком.
Батон. Батон також у нас коштує 28 гривень. Ось такий сир здоров'я я купила. Це смак дитинства. Він, ну як сулугуні, тільки не солоний. Він цей сир такий. Навіть не знаю, може, неправильно і сказала. Ну, він називається сир здоров'я. І колись він називався сир здоров'я. Вартість його 280 гривень за кілограм, але це того варто. Так, ковбаса краківська. Краківська, вищий сорт, 175 гривень за кілограм, але в мене бонусна картка, а так 230. Без бонусної картки. Салямі фінська вищого сорту, також дуже гарна ковбаска. Сьогодні вона також йшла мені, це фірма «Колос». Сьогодні вона йшла також мені в цьому магазині за бонусною ціною і була вона 185 гривень, а так 227, щось таке. Так, що ще? Ще таке масло, масло «Вільняночка». Ну, оце я вам скажу, потужність ця їхня, де вона? Ага, Запорізька, вулиця Запорізька, Запорізька область, місто Вільнянськ. Місто Вільнянськ, Запорізька область, вулиця Запорізька. Це завод, Вільнянський молокозавод. Я вам скажу, оце, якщо ви пам'ятаєте, оце от масло вершкове, 82%, оце так воно пахне, жовтеньке і пахне оціми вершками. Ну, розтає, ось воно м'якесеньке, бачите? Його треба класти в холодильник, тому що так ти його не намажеш. Тобто це не спред, це саме справжнє масло. Я завжди цю вільняночку беру, ну от щоб просто так от з чайком сісти на свіжий батон і попити. Це, ну, смак дитинства. Так, це знову фінська. Що тут у нас ще? Ага, отаку я ще взяла сьогодні. Балик сувенірний. Потужність виробництва. Хто у нас? Адреса: місто Дніпро. Місто Дніпру, респект. Класне м'ясо. Нема там отакого розсолу, щоб ото нажимаєш, воно прям текло. Дивіться, воно тверденьке. Це ж я не з холодильника його витягла. Класний баличок такий, щоб порізати на бутерброд. Ну, супер. На базарі купила, знаєте, що це, да? Копитця. Ну, це я просто для себе. У мене є проблема із суглобами. То ці копитця їдять не тільки в нас. Я ще бачила одного блогера у Франції в ресторанах подають оці копитця, і там люди просто вважають, що це супер-супер блюдо. Так що, хто зараз там, може, перекривився, не кривіться, люди це їдять.
Так, далі. Далі це все. Достаємо, що ще було у мене сьогодні куплено. Ось молоко. Молоко сьогодні було по 38 гривнів. Я купила. Так. Тепер я купила биток. Биточне м'ясо у магазині «М'ясний». Не знаю, хто, чия це потужність, якого регіону власники. У нас вони дуже-дуже популярні, відкриті, і у них ціни дуже помірні. Якщо на базарі сьогодні биток вартував 240 гривень за кілограм, у них я купила сьогодні по 209 гривень за кілограм. Тобто я зекономила гривень до 60 на цих 2 кілограмах. Печіночка. Там же у м'ясному я купила свину печіночку по 55 гривень за кілограм. Так, ще не все. Ще не все. Там же у м'ясному була бульйонна курочка. Ось така, покажу зараз. О, бульйонна курочка. Ну, десь кілограмчики, 45 гривень кілограм. Купила я на супчики її. І для нашого барбосика по 9 гривнів купила отакі от, як вони називаються, супові наборчики. По 9 гривнів за кілограм купила для того, щоб варити йому з кашею.
Ну, 9 гривень це взагалі дуже мало.
Все. Отака моя покупка, така розпаковка. Показала вам все, що ми закупили. Тепер треба думати, що з цієї продукції готувати, для того, щоб це було не просто відрізав, з'їв, а щоб придумати так, щоб вийшли повноцінні страви і надовше їх розтягти. Дякую, що ви були на нашому каналі. Дякую за вашу увагу. Чекаю ваших лайків і коментарів. Пишіть, що ви купуєте. Можливо, я візьму у вас досвід для того, щоб економити на грошах, на коштах і мати більше покупок. До зустрічі на нашому каналі.